Гарна погода, але з короткочасними дощами. Так розпочався новий робочий тиждень в Україні, а яким він буде надалі та кому ще доведеться носити парасольку. Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. У вівторок, 27 травня, Україна зустріне день із приємною весняною погодою. Температурні показники коливатимуться в межах від плюс 22 до плюс 28, що створить комфортні умови для повсякденних справ та відпочинку на свіжому повітрі. У південних регіонах, таких як Одеса та Херсон, очікується ясна погода з температурою повітря вдень до плюс 28. У центральних областях, включаючи Дніпро та Полтаву, прогнозується переважно сонячна погода з температурою до плюс 27. На сході країни, зокрема у Харкові та Луганську, буде мінлива хмарність. Температура повітря вдень сягатиме плюс 26. У північних регіонах, таких як Київ та Чернігів, очікується хмарна погода з проясненнями. Температура повітря вдень становитиме близько плюс 23. У західних областях, зокрема у Львові та Івано-Франківську, прогнозується мінлива хмарність, а температура вдень коливатиметься в межах від плюс 21 до плюс 23. Загалом 27 травня обіцяє бути теплим та приємним днем на більшій частині території України. Місцями можливі короткочасні дощі, тому варто мати при собі парасольку. А ще синоптики прогнозують, яким може бути літо 2025 в Україні. Повідомити, коли точно до України прийде літня погода, неможливо, але перехід до літньої температури може відбутися вже у травні. Про це в інтерв'ю «Говорить Суханов» розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. За її словами, остання декада травня і середина травня можна вважати, що це вже літо. І там вже пішли інтенсивні процеси – грози, град, шквали. Якщо, звичайно, не буде вторгнення холодного повітря. Вона пояснила, що Україна знаходиться у помірних широтах, тому в нас влітку та взимку відбуваються коливання температури. У квітні-травні в нас практично кожного року відбувається вторгнення арктичного повітря із півночі, коли температура вночі знижується до нулів або ж до мінусів. Голеня додала, як тільки вже буде активне тепло, температурний фон стане вище – плюс 20, плюс 25. Якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів, то ми можемо очікувати такі процеси, які даватимуть інтенсивний ріст конвективних хмар. При цьому спостерігаються грози, може випадати град, зливи, а також і перед цим процесом шквалові вітри досягатимуть небезпечних і стихійних значень. Також вона додала, що ці небезпечні явища, зокрема град, відбуватимуться дедалі частіше. Якщо брати за багато років, температурний режим стає вищим, а чим вище температурний режим, відбувається зміна повітряної маси з гарячої розжареної. Її змінює холодна або прохолодна влітку повітряна маса, тому цей процес буде відбуватися. Також синоптики прогнозують, що цього року середня температура літа в Україні може бути на 1-1,5 градуси вищою за норму, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. Про це в коментарі Телеграфу розповів синоптик Ігор Кібальчич. Існує приблизно 70-75% імовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на 1-1,5 градуси.
Кібальчич також додав, що пік спеки в Україні зазвичай припадає на період із середини липня до середини серпня, і літо 2025 року не стане винятком. Тож і цього року слід готуватися до хвиль спеки. Зокрема, це найбільше можуть відчути південні та східні регіони. У такі дні стовпчики термометрів там можуть сягати вище плюс 40 градусів тепла. Ну а ще є цікава інформація для метеозалежних. Чи будуть магнітні бурі у червні 2025 року, точної відповіді на це питання не можуть дати навіть вчені, але є досить достовірні прогнози. Вони передбачають магнітні бурі у червні 2025 та дозволяють нам підготуватися завчасно. Отже, за попередніми даними, магнітні бурі очікуються з 2 по 4 червня, але збурення буде слабким з К-індексом 4-5. З 9 по 12 червня очікується середнє збурення з К-індексом до 5-6. З 18 по 21 червня буде сильне збурення з К-індексом 6-7. З 27 по 30 червня очікується слабке збурення з К-індексом 4. Катастрофічні магнітні бурі у червні 2025 навряд чи будуть, але метеочутливим людям слід бути готовими до збурень навіть середньої інтенсивності. Магнітні бурі у червні 2025 року – це звичайне природне явище. Ми не можемо з ними боротися, але можемо адаптуватися, якщо знати дати потенційних збурень, розуміти свій організм та дотримуватися простих порад, пережити ці дні можна майже непомітно. У червні 2025 року на нас, ймовірно, чекає кілька періодів геомагнітної активності, але це не привід для паніки. Це лише ще одна причина краще попіклуватися про своє здоров'я, слухати себе і трохи знизити темп життя у складні дні. Під час геомагнітних збурень пийте більше чистої води. Можна додати трав'яні чаї, наприклад, м'яту чи мелісу. Уникайте кави, алкоголю та енергетиків. Під час магнітної бурі часто болить голова, можуть з'явитися болі у серці або тиск у грудях. Також бувають болі у суглобах або м'язах. У деяких людей під час геомагнітних збурень підвищується або знижується тиск. Це особливо помітно у гіпертоніків і гіпотоніків. Може з'явитися запаморочення або слабкість. Під час геомагнітних штормів людина може відчути слабкість, сонливість або, навпаки, дратівливість. Можуть бути проблеми зі сном. У деяких з'являється тривога або серцебиття. Тож будьте уважними та обачними. А як вам прогнози синоптиків? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.